Стільки сліз матерів і батьків вже пролито, безліч горя і смутку війна принесла. Як з утратою рідних навчитися жити, як то випити чашу скорботи сповна? І ніхто не поможе у горі страшному, слів, що рани загоять, немає в людей. Передати свій біль неможливо нікому, ллються сльози рікою з батьківських очей. Почуття гіркоти переповнюють душу, і кричати від болю вже сили нема. Заховатись від світу, поринути в смуток чи померти самим, бо не миле життя. Що сказати батькам, що утратили сина? Як утішити тих, хто дочку поховав? В цьому горі людина насправді безсила. Хто би пластир цілющий до серця приклав? Так багато є слів, а які підібрати, щоби рану душі не ятрити щораз, щоб зуміли вони сльози горя втирати, щоби стали серцям, як у спеку вода. Часом зайві слова, та потрібна молитва. Не жалій тих хвилин помолитись за тих, хто проходить свій шлях через горя долину, хто молитися сам вже не може в цю мить. Принеси ці серця в молитвах до престолу, де зітхання людські чує Бог наш Отець. Він не вижене геть, не відмовить нікому, бо і сам бачив смерть свого Сина з небес. Божий Син знає, як то душею страждати, бо терпів на хресті, всю наругу поніс. У скорботах гірких він уміє втішати, розділити тягар і забрати собі. Він відчув на собі усі муки та болі, в чому сам постраждав, помогти може втім. Простягає усім він пробиті долоні, в його ранах є зцілення кожній душі. Хтось утратив дочку, хтось оплакує сина, Ми ж повинні батьків понести в молитвах, щоби мали вони для відновлення силу, і на рани лились молитви, як бальзам. То обов'язок наш, щоби витерти сльози і поплакати з тими, хто плаче в цю мить. Бо насправді біда, як молитись не хочем, якщо горе чиєсь нам уже не болить. Помолімось за тих, хто не знає, де дітись, в кого чаша плачу переповнена вщерть, щоб зуміли вони із Ісусом зустрітись, щоб вернулось життя і заховалася смерть. Йде духовна війна, за фізичну страшніша, на поразку не маємо права ніяк. Ворог хоче убити людей іще більше, ми ж повинні боротись за кожне життя. У проломі стояти мають всі християни, і настане той день, завершиться війна. В когось ран вже не буде, залишаться шрами, та не вип'є всі сльози стражденна земля. Стільки сліз матерів і батьків вже пролито, безліч горя і смутку війна принесла. Пам'ятаймо, що днини потрібно молитись за людей, що п'ють чашу скорботи сповна.